Добрий вечір. Звати мене Сашко Ткаченко. От, а все інше хай будуть просто вірші. Я свій виступ сьогоднішній поділив на три такі умовні частини. В кожного є умовна назва, така собі кодова назва, от, але почати я хочу чогось такого з нейтрального. А мабуть, це буде про нашу теперішню пору року, це про осінь. Осінь – пора поетів, тим паче її початок. Голуби гріють лапи водою в калюжах і в теплих дощах, приємних на дотик для шкіри і запах. От. І після цього всього переходимо до блоку першого. Він, типу, така собі соціальна поезія, мабуть, з назвою «Буденне». От. І перший вірш називається «Спосіб витрат». Коли обираєш спосіб витрат, літвечір або за продуктами в маркет, думаєш про цінність минулих порад, які послав тоді, послав сьогодні і посилатимеш завтра. Думаєш про усіх тих невдах, які бухали вже о 9:00 біля під'їзду на ганку, які не спали всю ніч, задовольняючи страшних дівчат, жодна з яких все одно не кінчала до ранку. І де тепер та романтика, що була? Дешеве пиво, трава і презервативи. Тепер без найобу не протягнеш і дня, а пиво розбавлене гірше бензину. Це все як дешеве попсове кіно зі спецефектами, щоб відволікати. А Коени і Тарантіно, як і було, стріляють насмерть у фільмах і будуть стріляти. Третій вірш називається «Обмін енергії». Напевно, обмін енергії є. Не тільки теплом, а ще чимось глибшим чи вищим. Моє, твоє, твоє, моє, ми щастя намотує кола спіралі у вічність. Відкрити себе, щоб лишитись в обоймі. Не випасти з цього процесу зв'язку. Хороший хоч тричі, але не відкритий. Залишиться завжди. Їсти у коридорах пітьму. А є такі штуки, як поетичні бліци. Ну, це коли, знаєте, на задану тему необхідно за певний проміжок часу написати вірш. Ось такий був саме бліц. Тема бліца була вибір. От, мабуть, вірш цей про вибір, тому він так і називається. Вони так і стояли, голодні та злі. Стріли завжди забивалися в школі. Біля теплиці, там, де торчки, вени шукали вже майже прозорі. Біля парадного, склавши ножі, залишаючи бити, кастети й заточки, вони натовпом гордо йшли до мети, неначе пустелею дикі койоти. І кожен міг залишитись не йти, дивитися камеді вдома чи порно, коли дволітровка пива в руці, їх щось виганяло на вулиці чорні, їх щось гуртувало у зграї міцні, що ширились навколо спальних районів. Чим ближче було до святої землі, тим більше в очах їх горіло свободи.
Свободи в можливості стати до бою у виборі, схожих собі по духу. Бо після цих стріл розбивали кістки, почувались живими, рушали додому, щоб далі по колу вертатися знову, вертатися знову. Сьогодні ж футбол Шахтар Ювентус. От. А в неділю Шахтар Металіст. От, чи є тут хто вболіває за Шахтар?
Ой.
Ну, немає.
Они сейчас смотрят и не пришли.
Ні, він 21:30.
Через 45 минут.
Да. От, а передмова до цього вірша, слова з їхнього гімну.
Так что давай.
Я трошки заспіваю. Для тебя, шахтер, навсегда судьба моя. Ось на цьому такому епічному фоні вірш «Вічний забійник». І один з гірників, ставши, сказав: сьогодні очікую справжню зарубу. Мені от здається, я не уїбан, а Київ мене вважає за суку. Я зранку до ночі сиджу у забої, вдихаю метал, шукаю вугілля. Для мене є святом команда «Шахтар», для мене за храм стадіоні сидіння. У нас на шахті всі як чорти. Ми душу продали Ахмету, щоб жити. І навіть коли ми вилазимо з землі, усі як один, ми вірна торсида. Нам чорні від сажі обличчя за рай. Тоді ми з гравцями команди єдині. Вперед, Шахтар! Вперед, забивай! Ми без зарплатні, але терпеливі. Ми будемо й далі горіти в забої. Метан роз'їдатиме очі й легені. Це все другорядне, бо важливо одне. Шахтар переміг! Шахтар чемпіони! От, і після такого грузу, щоб вам...
Такого они обязаны проиграть.
А?
Нет, обязаны проиграть.
Ну, я думаю, що в Лізі чемпіонів їм краще вигравати, що нам очки зароблять, а в чемпіонаті хай програють. Да. І після такого грузняка, щоб трошки підняти настрій, вірш називається «Вампіри». Ну, нинче актуальна тема. Не про сумірки, не про Едварда, просто вампіри. Вампіри – це повна лажа, каже друг мій із Рівного Саша. Їх треба рубать на дрова, говорить він і точить меча. Я знаю їхній секрет, бо їздив колись у Тибет. Там на мене зійшла благодать, як цих курв у могили вертать. Насправді вся фішка у тому, не мають зубасті власної крові. Для них це рутинна робота – ловити вночі якогось задрота. Це краще ж робити білої днини, але ж у вампірів чутлива шкіра, теплі, приємні сонячні дотики, вампірам негарні смертельні опіки. Вночі ж по району гоца бедлота. У них, ну не кров, а пробачте, гидота. Аромат сімок і піва відлякують середньостатистичного вампіра. Така ж у вампірів халепа. Кров для балансу рідин та покращення їхнього імунітету. Тому, рядовий вампір, запам'ятай, як хочеш постяти, вбивай.
Закінчуючи цю таку тему соціалки, перехідний вірш, коротенький, 4 рядочки, і почнеться лірика. Я сам лірику не люблю, її майже не сприймаю, але тим не менш чомусь у мене сьогодні буде ліричний блок. Мій товариш, а вже ж був правий. І неважливо, що він зараз інший. Про що би ти не писав рядки, слухач завжди зрозуміє інше. От. Да, і нарешті ліричний блок. Вірш називається Н. М. С. І. Це абревіатура фрази, якою починається кожна строфа цього віршу. В передмові треба сказати, що тут згадується Джон Дальтон. Джон Дальтон – видатний вчений, який на власному прикладі винайшов дальтонізм. Ну, не те, що винайшов, а тобто він зміг по собі зрозуміти, що він да, виявив, що він не бачить певний спектр кольорів.
Виявив.
І мені здається, це дуже важко і це справді вагомо на собі визначити, що ти чогось в цьому світі не бачиш. Н. М. С. І. Називай мене сьогодні інакше. Не так, як завжди, а хоч спробуй правдиво. Так, щоб бачити крізь, так, щоб бачити всюди. А не коди, не коди, не коди. Називай мене сьогодні інакше і не бійся збрехати, як я не боюсь. Ти знаєш про мене те, що маєш. А все інше додумай, коли я помру. Називай мене сьогодні інакше, бо не треба робити із мене героя. Я такий, як усі. Нас таких мільйони під скаліченим небом твоєї долоні. Називай мене сьогодні інакше. Не вживай імена, не вживай алфавіт. Не кажи на апатію лінь, ти не знаєш, що у темних підвалах душі стережу. Називай мене сьогодні інакше. Це не змінить нічого. В цьому певні ми вдвох. Не міняється форма, міняється колір. Неможливість різнити, писав Джон Дальтон. Дякую. Назва наступного вірша також незрозуміла, вона звучить як Т.Т.Т. Не знаю чому, але чомусь мені здається, що він так повинен називатися. Розставання ховає очі. У коридорах, темних перонах, там, де блукають мокрі повіки, нібито щиро, але відсторонено. Зміни завжди провокують тривогу. Точка відліку косинусоїда, мінімум, максимум, максимум, мінімум. Жити і вижити, втримати голову, що залишається, спробуй молитися, тихо кохатися, рідко напитися, наче тебе немає у всесвіті. Рухайся далі, знай. Це інерція. Буде частиною гіпергалактики, космосом, схемою, звуком у рації, вимкне радари, їхня непевність тягне на дно. Тиша. Темно. Дякую.
Мега ліричний вірш цього ліричного блоку. Я залишив тобі по собі папки фото, мокрі долоні. Ти ж лишила мені по собі пару спогадів, ночі безсонні. В нас нічого не встигло початись. Може заступ, а може фальстарт. Все скінчилось на лінії старту і спинилось на стоповий знак. Отаке. А вірш, яким я хочу закінчити цей блок, знову про який я повторююсь, мабуть, не варто так часто його згадувати. Він про місто, в якому я народився, в якому я ходив в дитячий садок, до школи, а потім приїхав у Харків у вуз. Але його назва не звучить як місто Кременчуку, бо він чомусь якийсь такий космічний, космополітичний, що мені здається, що його можна примінити, в принципі, до будь-якого іншого міста. Бо ситуація, яка в ньому змальована, ну, вона, мабуть, її можна пристосувати до будь-якого міста, в якому ми живемо чи інколи перебуваємо. Це опівнічне місто і швидкісне таксі мене відносить бризом у напрямку вокзалу. Цей застарілий дощ, як завжди, з німоти про нас змиває згадки, сліди і телеграми. Ці жовті світлофори й червоні стовпи гальм тікають в мокрих смугах асфальту і туману. Цей білий простір фар, немов минулий час, вперед безцільно мчить і не встига ніколи. Цей тихий хід коліс і мовчазний водій подякують за день диспетчеру з шипінням. Цей втомлений вокзал, гвалтований людьми, приречено стоїть, закований у землю. Вагони темні й пусті, ковтають час і пасажирів. На місце поруч сяде тінь. Лише вона завжди з тобою. І нарешті, нарешті, три вірші про тварючок. Про звірів, там, про собак, про котів. Тут хтось сьогодні казав, Андрій казав, що ми всі пишемо про глобальне. Ну от про тварин також можна писати. Прикольно писати про тварин, цікаво. Коти мого району. Вулицями мого району ходять коти. Саме коти, а не собаки. Ходять поволі, сідають до ніг, дивляться в очі, не помічають і не вітаються. Кошеня. Про вірш про кошеня. Там було про котів, це про кошеня. Двоє чоловіків стояли у темряві. Мале кошеня притислось до ніг одного з них. Він усе крокував назад, а воно сідало знову на його ліву ногу. Грязні кеди і тепла шнурівка стали звіряті всім, чистим своїм. Чоловік отримав довіру, ставши малому за Бога, десь тут, глибоко в серці, дійсно святого. Дякую, дякую, дякую. І Вірш вже не про кота? Ні. Але він називається «Про мудрість». В ньому дуже часто вживається слово «мудрість», і це дуже важко при декламуванні, тому я сподіваюся, що я сьогодні не зіб'юсь, бо інколи таке буває, що збиваюсь. Мудрість, мудрість. Біля магазину мудрих книг стояла мудра собака. І мудро дивилась собака у бік магазину свіжого м'яса. Мудрість всесвітня на неї зійшла в краплях дощу, повних озону, коли по спині її бігла вода, від шерсті іскрило і пахло ленором. А мудрі ангели після прання сіли по пиву святісно мудрому, і зовсім не мудро їхнє вбрання сохло на лініях під напругою. Каплі летіли, мудро заряджені, збиралися скопом у мудрі колони, щоб мудрість свою не віддати кожному, щоб мудрість свою не віддати нікому. Дякую. От, а свій голос я кладу за Юру. Юра, ти був.
Спасибо. Спасибо.
Дякую.